Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Чи в істину єшуа я кажу про Ісуса Христа є Божим Сином, Богом, який залишив небеса, зодягшись у людське тіло для того, щоб він зміг виконати Божу волю, і що це за воля? Що ж, ми казали про це минулого тижня, розбираючи середину першого розділу. Послання до колосян, де сказано про те, що він відкупив нас, пролив свою кров, здобув для нас спасіння, пробачення гріхів, за допомогою чого ми стаємо слугами живого Бога. А хто це? Це Єшуа Амаше. Як я сказав, Ісус Христос, хочу, щоб ви побачили те, що Павло відкриває, бо дозвольте поділитися з вами. Дуже багато людей, які вочевидь не вірують, цього не розуміють, але є також і безліч інших. коли спитаєш, багато хто каже, «О, так я віруючий. Я послідовник Єшуа», і питаєш у них. Ви справді вірите в те, що він Божий син? знаєте, що це означає? Ви вірите в те, що він Бог? Ви вірите в те, що Бог став людиною і жив на землі? Розумієте, багато людей кажуть так: так. Я хочу вірити в Євангеліє. Я прийняв його. Я хочу піти на небеса після смерті. Але вся ця теологія мене не цікавить. Тоді ось що я вам скажу. вас не цікавить пізнання Бога. Бо саме через істину наші взаємини з живим Богом поглиблюються, вони стають зрілішими, зростають у такі, що вони стануть найбільш задовольняючим аспектом життя. Якщо ви знаєте Бога, ви пасіонарні щодо нього. Візьміть свої біблії і подивіться разом зі мною послання до колосян. Перший розділ і ми готові почати п'ятнадцятий вірш на цих кількох віршах. Ми зосередимося, бо вони дуже важливі. вони містять серйозні теологічні висновки. і вони не важкі. нам не треба мати ступінь доктора теології. Щоб зрозуміти тут просту істину, письмо викладає її дуже ясно. Все, що нам треба робити, читати ці слова і вірити їм. Отже, подивіться, як я сказав послання до Колосян, перший розділ. І ми почнемо з 15-го вірша. Тут сказано, ми маємо на початку займенник. Тут ми маємо особистий займенник який каже про самого єшу він він це ісус він є образ невидимого бога це слово образ дуже важливе бо це грецьке слово ікон і ось як нам слід його розуміти це щось що досконало презентує те, чого стосується стосується унікальним чином Точно виражається і взаємин. а ми кажемо про взаємини між батьком та сином. Ось що каже нам письмо: Єшуа віддзеркалює потужним, досконалим. Повним чином він показує образ, характер, мету, природу, все, що стосується Бога Батька. Отже, 15-й вірш він є образ невидимого бога, бога батька. ви бачити не можете, але Месія зодягся в людське тіло і показує все, що стосується Бога Батька. The firstborn рожденний перш усякого творива». і зверніть увагу на це слово перш це слово влади, це слово контролю, це слово переваги. Отже, він вище. Він має перевагу над усім творивом. і ось запитання. Який вам слід поставити? чому чому єшуа має перевагу над усім творивом? Письмо каже нам: бо в ньому все створено. і все це важливо. бо тут ми маємо важливе об'явлення. Можемо повернутися до книги буття 1.1», де ми бачимо берешіт, бара, елохім, етха шамаїм, веетха Арец». на початку. Бог створив небеса та землю, але ось що Павло відкриває нам: це зробив не Бог батько, а Бог Син, Божественний Божий Син. І зрозумійте, Месія не був створений. хочу сказати це знову. Неправильно, єресь і не підтримується Біблією ідея про те, що Месія був створений. Ні. Це він створив усе. Він джерело творева. І засвойте щось і запишіть. Це усуне багато хибних учень та неправильних розумінь. Вам необхідно пам'ятати. Не було часу, коли Месія не існував. Скажу ще раз: не було часу, коли Єшуа, Ісус не існував. Що це означає? Він існував завжди. Він вічний, вічний відносно майбутнього, але також вічний і відносно минулого. Він вічний Божий син. І отже, ще раз подивіться, 16-й вірш. Бо то ним створено все Що все? все, що на небесах, і все, що на землі, видиме і невидиме. Чи то престоли і це слово як царський престол. це слово влади, місце правління місце керування чи то господство і це слово «господство» уходить від грецького слова господь. чи це урядова влада, чи влада над якимось правителем? Чи це якийсь правитель або влада? Письмо каже усе через нього й для нього створено. Послухайте ось що всі панування, начальства, влади, хоч би що це було, все, і це легко зрозуміти. Все було створено ним. І ось ключовий момент для нього. І ви створені для нього. Але ось проблема. Чи живете ви для нього? Чи виконуєте його волю? І одне з того, що матиме життєзмінний результат у вашому житті. це, якщо ви справді повірите в те, що ваш Спаситель всемогутній Бог, і він творець усього в минулому. Сьогоденні та всього, що буде створено, і, і ось що спадає мені на думку, коли я кажу про те, що буде створено, я кажу про встановлення Божого царства. Розумієте, нам треба мати розуміння про верховенство Месії. про те, що він Бог творець, і що не лише все було створено ним, але й це дуже важливо. Все було створено для нього. І він подивіться 17-й вірш. А він є перший від усього і все ним стоїть. Українською ми б переклали тримається. Речі мають сталість. Ось що означає, вони тримаються, утримуються разом, і це має наукове значення. Чому я це кажу? Бо дивлячись на щось, ми можемо точно сказати, з чого воно, з якого матеріалу, чи зроблене з цього елемента, чи з того, з комбінації молекул усе це ми сьогодні розуміємо, але ось щось, чого ми не розуміємо. можна спитати й в учених А як усі ці речі тримаються разом? завдяки чому вони є цим елементом? цією єдністю через що ця книга не розпадається чому тримається разом? Наукової відповіді на це запитання немає. А Біблійна є. І яка? в ньому через нього. Ним тримається все. він утримує все разом. А якби не він, то все б що просто розпалося? б. усе б зруйнувалося. він той, хто утримує. Отже, божа робота створення. Я кажу про Божого Сина. Його робота, створення насправді триває. Він промовив усе в існування і утримує все. вони мають сталість, вони продовжують бути в ньому. Подивіться, 18-й вірш. триває акцент на тому, ким він є. тут сказано. І він голова тіла, церкви або громади. Отже, перше, ось що письмо відкриває нам, чого навчає нас. Це ось що коли ми кажемо про все твориво, то що найдорогоцінніше для Господа? Що каже нам письмо? Це церква. слово використане тут і перекладене як церква, еклесія, воно каже про когось, хто викликаний. Ти? Тут був вийди. Ми бачимо, як той самий термін використовується і в старому заповіті. Ми бачимо його використання щодо Авраама. Він був викликаний з місця, де він був. Це означає, що Бог схотів принести зміну в його життя. Отже, постійно, коли ми читаємо Тору, читаємо пророки, коли читаємо єврейську Біблію і читаємо новий заповіт, особливо книгу об'явлення. знов таки Бог закликає свій народ. Вийдіть з Вавилона. Вавилон використовується для позначення імперії нечестя, ілопоклонства, почуттєвості, матеріалізму. Він каже: сміливо вийдіть звідти, мій народипо. То що дорогоцінне концепція про людей, які відмовилися від речей цього світу, щоб пристати до того, що буде в світі прийдешнім. А що це за прийдешній світ? Ми кажемо про Боже царство. Отже, йдеться про покликаних у царство. отже, щоразу, коли вам трапляється це слово церква, зрозумійте, мова про тих, хто об'єднався разом під владою і з'єднаний безсумнівною надією досвіду царства, а що найдорогоцінніше, що Месія, голова тіла. Слово тіло свідчить про церкву, початком якої є Він. Початком у тому самому сенсі, в якому книга буття на євриті, бере на початку. Письмо каже нам, що завдяки Богові був початок, він його здійснив. Він є початок усього. те саме й тут. перше твориво і нове твориво свідчать про громаду Господа. Про що тут і мова? І це стане дуже значимим, через кілька хвилин відносно тіла. він є початок. Він первісток з мертвих, щоб мати йому в усьому. Йому, тобто Месія Єшуа, щоб мати йому в усьому, і слово тут першість, тобто він перший над усіма все має бути підлеглим йому Отже, в підсумку, все дуже просто. Той є Єшуа, він є Бог, Творець Бог. Чи вірю я в це неправильне вчення про єдність? Що ж, я кажу про Шма Ізраїль, Адонай, Елогейну, Адонай, Ехат, слухай Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний є. Але зрозумійте, що слово «Ехат» складене. Я переконано вірю в Бога Батька, Бога сина, Бога Святого Духа. Теологічно це часто називають трійця або. Мешулаш на івриті або шилуш трикутник Шилуш на івриті. і ось про що я кажу: ця ідея про триєдиного бога не щось, що ми бачимо лише в новому заповіті. Насправді в вашому вивченні я не рекомендую це як істину, не стверджую, що це істина. А просто хочу вказати на щось, коли ми читаємо зохар, містичне письмо в юдаїзмі, написане близько 1900 років тому. Там також сказано про триєдиний аспект Бога. Ось чому, коли ми хвалимо Бога, ми кажемо: кадош, кадош. Кадош Адонай Цваот святий святий Господь Саваот. Отже, ідея трійці не щось нове, не щось, що є лише християнською доктриною. Це те, що розуміють і в юдаїзмі, не привселюдно не перед християнським співтовариством, але вони дуже добре знають про Бога Батька, Бога Сина, Бога Святого Духа. Вони розуміють, що Божий син згаданий у старому заповіті в книзі Даниїла. Ми бачили це, коли вивчали цю книгу кілька місяців тому. Подивіться кінець 18-го вірша. Тут сказано, що він голова первісток з мертвих, щоб мати йому в усьому першість. 19-й вірш. теологічно тут дуже важлива біблійна істина. Тут сказано у нім мова про єшуа Ісуса. Бо вгодно було, щоб у нім. Вгодно кому, вгодно Богові батьку, бо вгодно було, щоб у Нім перебувала вся повнота. Яка повнота? Повнота божества, сама сутність самого Бога, щоб у ньому перебувала повнота божества. Отже, в цій частині, в цих кількох віршах, починаючи з 15-го вірша, і до 19-го, ми бачимо дуже сильне свідчення, біблійне свідчення божественності Месії. Ясніший бути не може. Було бажано Богові щоб у Єшуа перебувала повнота, повнота божества. Читаємо далі в 20-му вірші. І щоб ним поєднати з собою? А що було ним поєднано? Все, поєднати з собою все примиривши. Це слово каже про примирення взаємин через месію в ньому. Кому це в ньому? В Єшу, Божому Сині. Розумієте, я можу бути впевнений у спасінні, бо це зробив Бог. Що робить Бог? Усе, що він робить, він робить досконало Бог ніколи не зробив жодної помилки і ніколи не зробить. Він всемогутній, тобто може все. Отже, я можу мати впевненість, переконаність у тому, що сказав Бог. Біблія каже, він не може збрехати. Те, що він сказав, істина іноді буває так, що я не брешу, але кажу і не роблю. Обіцяв бути о десятій ранку. Виходжу з будинку о дев'ятій, і багато часу дістаюся. я завжди виходжу раніше, але ось аварія. я іноді просто не здатен. не можу не в змозі виконати те, що мав намір. Але в Бога так ніколи не буває. все, що він сказав, зробить він всемогутній, а тому ми можемо бути впевнені. Ми маємо впевненість, що він усе поєднав у собі в Месії, зробивши що, примиривши, але зверніть увагу на те, що каже письмо діату Емадус кров'ю Христа. Його зауважте ось що Павло в своїх посланнях знову і знову повертається до Христа. До Христа, Я теж маю серію про хрест на наших інтернет-платформах. і ви можете знайти її. На loveisrael.org або на нашому ютуб каналі loveisrael.org. Це серія за першим посланням до кримтя у другому розділі. Павло каже: послухайте, я розсудив. Я вирішив прийти до вас не зі словами красномовства, людської мудрості, не з якимось статусом. Та іншим, але я завжди приходжу до вас у покорі з чим. Він каже не чим нічого крім христа, і до того ж розп'ятого Павло був зосереджений, його вчення завжди було зосереджене на Христі. Чому так дуже просто. Хрест свідчить про любов Господа, про його бажання спасти але ви знаєте. Про що ще каже хрест? Про суд а тому тільки не пропустіть цього, тільки коли я розумію, що Бог судить, він має гнів і він обов'язково виллі його. Він має судити гріх. і яке найголовніше свідчення цього хрест Ось чому сьогодні люди в такому замішанні ніколи не згадують про розгніваного бога. який судить Вони не розуміють цю просту істину письма. вони не мають розуміння про хрест. а Павло постійно повертається до цієї теми. Примиривши кров'ю Христа його, через нього, істина в тому, що він примирив через нього. Чи кажемо ми про те, що на землі чи про те, що на небі? То що він має на увазі, кажучи про примирення небесного та земного? Йдеться про встановлення повного досконалого миру. Немає нічого, ось що він хоче донести. Немає нічого, чого б Бог не міг примирити з собою кров'ю Христа. Месії хрест містить у собі силу, яка зцілює, силу забезпечити все, щоб нам перетворитися для вічних взаємин з Богом, маючи силу виконати Божі цілі. і ось проблема. дуже багато людей кажуть: о я приймаю хрест, я знаю, що месія помер на ньому. Я знаю, що він пролив свою кров я знаю, що пробачений через усе це. Але ось проблема: вони не мають інтересу до мети Христа і мета його не лише спасти нас, прийняти на себе суд, який призначався нам. Цей суд месія прийняв на себе, але ще одна мета в тому, щоб Божа воля стала реальністю в вашому житті. Це одна з цілей цих зцілених взаємин. щоб ви примирилися з Богом заради. Його цілий, ось чому він діє в вашому житті, щоб його воля здійснилася через вас, і нам про це необхідно пам'ятати. Подивіться 21-й вірш і вас, що були колись, він каже про ваш стан до спасіння. «І вас, що були колись відчуджені, чужі. знов таки, це слово свідчить про взаємини. Про розірвані взаємини. він каже: Ви немає різниці до кого саме він каже. стосується всіх людей, бо ми грішники. письмо каже, що всі ми згрішили і позбавлені Божої слави. І вас, що були колись відчужені, чужі. І далі він використовує слово ворожі. Це слово означає ворог, але в іншій формі. Отже, він каже що колись ми були відчужені від Бога. і знаєте що? Ми були навіть ворожі йому. це важливо, оскільки стосується всіх Перш ніж прийти до віри, ви були ворогами Бога. Бог не бачив у вас ворога. Ні, він любить вас. він хотів примирення з вами. так, бо Бог полюбив світ. але письмо каже, що ми мали ворожість до Бога. І саме це людям необхідно усвідомити. прийняти євангелію. єдиний шлях змінити цю ситуацію. Тільки через Євангелію ми змінюємося так, що припиняємо бути ворогами Бога, і знов таки, ми почуваємо, що Бог наш ворог. Не хочемо мати нічого спільного з його цілями. Павло скаже про це, коли ми через кілька тижнів вивчатимемо другу частину другого розділу він казатиме про неправильну релігію. Багато людей кажуть про Бога. Я. я люблю Бога. Але ось проблема: це не біблійний Бог. Не Бог з письма. наприклад, порозмовляємо про іслам. Як багато християн і їхнє число росте, вірять неправді про те, що Аллах ісламський Бог, який не Бог, а плід уяви, вони вірять, що він Бог, що він той самий Бог, що й Бог Ізраїля. Але коли ми подивимося, що каже Коран, про якості Аллаха, що про нього кажуть, яка його мета, яка його воля? Все це суперечить об'явленню письма в нашій біблії. Це неправильно. Послухайте, образливо для Бога казати, що Аллах та Бог Ізраїля той самий Бог. Це неправда. Неправда спекельної безодні. Ні. нам необхідно розуміти Боже об'явлення, І ось що каже письмо. доки я не прийму Євангелії. Я не припиню боротися проти Бога. Я бачитиму в ньому ворога. Чому його цілі не мої цілі, його цілі проти того, чого хочу я. Мене цікавлю я сам, а не покірність Богові. Отже, тут сказано, подивіться ще раз. І вас, що були колись відчужені, і ворожі, ворожі в розумі, за розташуванням до справ а які ми робили справи, йдеться про зрілі справи. Ми мали ворожість у своєму розумі, тому що там було? Бажання до зла, а що означає зло? Дуже просто. Те, що проти Божих цілей, а добро це те, що згідно з Божою волею. Злі справи це ті, які протилежні Божій волі. Коли Бог був нам ворогом, такою була і наша поведінка. ми дивилися на Бога як на ворога. чи усвідомлювали ми це? Чи думали про це неважливо? Наша поведінка, наші справи показували, що наші думки. Та почуття проти Бога. Але що сталося? подивіться 22-й вірш. Тепер же смирив смертю в людськім тілі його. Як смертю його? Він знову і знову повертається до чого? Що тіло месії було принесене на жертву. Воно померло. Де воно померло? На Христі і далі сказано щоб учинити вас святими і непорочними і неповинними або досконалими перед собою. Чи не чудово, що через смерть Його принесення на жертву Його тіла, ми примирені з Богом, і Він каже, що ми вчинені. Він учинить нас святими і непорочними і досконалими перед Ним. Як радісно, це чудовий дар. І єдине, як ви будете представлені сином перед Богом, Батьком, це через прийняття послання про хрест, яке є підставою євангельського послання. Сподіваюся, що саме так ви й зробили. На цьому закінчу. До зустрічі наступного тижня. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на Love Israel. Ізраїл Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!